З початком повномасштабного вторгнення нам як ніколи допомогли із зв'язком, тому що надавався безкоштовно, надавались послуги Starlink Ілоном Маском, і це дуже допомагало нашим захисникам. Але компанія Ілона Маска зараз відмовляється фінансувати послуги Starlink в Україні. У листі до Пентагону, який цитує видання CNN, компанія просить взяти на себе фінансування, тому що сама не в змозі надалі дарувати термінали в Україні або ж фінансувати чинні термінали впродовж невизначеного періоду часу. Серед документів SpaceX, надісланих до Пентагону, є також запит, направлений Маску в липні головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним про надання ще майже 8 тисяч терміналів Starlink. Сам Маск написав у Твіттері, що операція обійшлася SpaceX у 80 мільйонів доларів і до кінця року перевищить уже 100 мільйонів доларів. Нагадаю, що перші станції супутникового інтернету Україна отримала одразу після початку повномасштабного вторгнення, пізніше ще у березні були передані. Але от на початку жовтня, нагадаю, Ілон Маск шокував світову спільноту своїми заявами у Твіттері. Почалося усе з допису, в якому він запропонував віддати Росії тимчасово окупований Крим, а також провести на окупованих територіях щось на кшталт референдумів у його розумінні під наглядом ООН. Також за пропозицією Маска Україна повинна стати нейтральною країною. Ну, далі посипалися реакції від дипломатів, послів, закордонних лідерів і простих громадян. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав не прикривати словом «мир» злочини російських окупантів. А Володимир Зеленський у відповідь затвітив власне опитування. Запитав, який Ілон Маск вам подобається більше: той, що підтримує Україну, чи той, що підтримує Росію. Не